А чи бувало у вас таке, що настрій ваших батьків, те, як вони вас сприймають, як до вас ставляться, залежить від того, наскільки ви хороший? Хороший, звісно, що в якомусь їхньому такому викривленому і вигідному для них розумінні, тому що насправді для незрілих і таких, можна сказати, трішки егоїстичних батьків хороша дитина – це найкраща дитина, яка тільки може бути. Як ми всі знаємо, що хороша дитина дорівнює зручна дитина. Така дитина завжди буде робити все те, що ви їй скажете. Вона ніколи не буде виявляти супротив у вашу сторону, навіть якщо їй щось не подобається. Вона завжди буде робити все, щоб ні в якому разі вас не засмутити, тому що якщо вона це зробить, то відразу автоматично стане поганою, тому що перестане бути зручною та покладистою. Якою ж ця хороша дитина потім виростає у дорослому житті? Звісно, по-перше, це невпевнена в собі людина, це та людина, яка не вміє говорити «ні» навіть тоді, коли їй щось не підходить. Це та людина, яка не вміє відстоювати свої особисті кордони, я навіть скажу більше, вона не вміє їх вибудовувати. Це та людина, яка не вміє конфліктувати навіть в тих ситуаціях, коли її конкретно ображають. Це та людина з категорії таких людей, які в маршрутці на своїй зупинці, якщо ніхто не буде виходити, вони не скажуть водієві, що водій зупинився, а будуть їхати далі. Якщо раптом у цій хорошій дитині ти упізнала себе, то не поспішай засмучуватись, адже з цим всім можна працювати у терапії. Тому буду рада тобі допомогти.